У один із дворів села Войниха приземлилося майже двадцять тонн кільки.
Що, діду, кілька наловили?
Отам це у фурі «Сканія», що їхала трасою Київ-Харків із самого Маріуполя. Водій тільки розводить руками, блокпости минув, розбиті військовими дороги теж проїхав. І начебто на сучасній відремонтованій трасі попав у аварію.
И скорости не было, ничего не было. Просто что для меня обидно то, что в начале рейса поехал такой дорогой, что это вообще просто позорил, что там стекло было, такие горы, что там вырулил, проехал, а тут на ровном месте.
Ви пройшли там. Да.
Яма на асфальті, за словами мешканців села, з'явилась на сто двадцятому кілометрі траси більше двох тижнів тому. І в ній уже погубили диски від колес, вихлопні труби та прогнули бампери до десятка автомобілів.
В яму вскочив, два задніх колеса. Хорошо, що хоч.
Чи ж, і ото буквально через п'ятнадцять минут оце.
А шофер хоч живий остався? Та їх учора он пів вечора, тут стояло куча машин.
Та живий. Та, а, а з утра.
А ця вантажівка вилетіла з ями, знесла бетонні відбійники і зупинилася прямісінько на подвір'ї. На щастя, з людей ніхто не постраждав. Вибоїна утворилась якраз за мостом, де дорога йде вниз, і вночі її розгледіть водіям просто неможливо.
Водій вантажного автомобіля не впорався з керуванням, так як на дорожньому покритті була велика яма. Дорожні служби неодноразово попереджалися про незадовільний стан дорожнього покриття на даній ділянці, але вчасно відреагувати вони не змогли.
Дорожники переконують, що перед ямою був встановлений відповідний попереджувальний знак. Але коли – коментувати не беруться. А ось цей знак у яму встромили вже самі жителі Войнихи після Д Т П з фурою. І тільки зараз дорожні служби приступили до ремонту. До речі, їхній бензовоз теж провалився. Рибу рятували всім селом. Перевізник пригнав ще одну фуру, щоб перевантажити товар, а люди потихеньку збирали морепродукти собі по пакетам. Щоб підняти фуру, довелося чекати єдиний на всю Полтавську область евакуатор для багатотонного транспорту. Рятувальну операцію на телефони знімало пів села. Через неналежне утримання дорожнього покриття полісмени склали відповідні протоколи і переконують, що винні будуть покарані.